Це моя найулюбленіша тема. Тож, чотири вірші про шістдесятників і взагалі про шістдесятництво. Українське шістдесятництво. Ви боролися за Україну, за українську мову, але влада та радянська вас винищувала поступово. Ви горді шістдесятники, ви нічого не боялись, а навпаки, боролися за Україну, за рідну мову. Це ваше кредо назавжди. Ви словесні воїни України. Далі я теж є в літературному товаристві, і цей вірш я вже скидував якраз в літературне товариство. Поет-шістдесятник. Стати поетом забороненим чи служити партії більшовиків і писати вірші про партійників? Ніколи б я не став таким поетом. Головна мета митця – передати народові усе, віддати емоції свої, і щоб читач усе це зрозумів, і мовчати, як будинки, бо вони філософи мудріші, і не слухати поклик серця. Таких поетів нам не треба. Він обрав шлях бійця, його було вбито. Наступний вірш я б хотів присвятити Василеві Стусу, як ви бачите.
Можна ще один дубль? Дякую.
Василь Стус, ти поет масштабу світового, ти весь свій час боровся за нашу мову та за свободу, поклав за це своє життя. Ти писав би ще вірші, але тебе та влада переслідувала за твої правдиві ті вірші. Помер у таборі за невідомих тих причин. Не знаю, чому тебе туди заслали. За що? За вірші, за патріотизм, за любов до батьківщини. Ти просто виражав свою велику думку. І останній вірш присвячено В'ячеславу Чорноволу. Чорновіл, велицар України, зробив усе, щоб ми вийшли з цієї зловісної імперії. Ви виграли той бій, бій, щоб ми стали незалежною державою, а вибрав наш народ комуніста. На жаль, той, хто був при радянщині і служив їм, ураз став президентом вільної країни, України. А Чорновіл знав усе, і слова його були пророчі, що Росія небезпечна ілюзія. Дякую.